Сьогодні в програмі тридцять п'ять. Життя триває. Музика як повітря. Мистецтво – дзеркало часу. Воз'єднання через п'ятдесят три роки. Замахи на світові шедеври. Про це і не тільки в програмі «ART-WEEK».
Ой, казала Анюточка, заміж не піду, насіяла Василечки.
Фольклорний колектив «Сіверяни» – це берегині наших традицій, нашого, нашого Чернігівського краю.
Про давні традиції на Чернігівщині сіверяни розповіли у новій програмі «Чернігівське весілля».
Монета в тарілку цок-цок, молодий молодою цмок-цмок.
Весільні традиції, які були притаманні районам області, артисти відтворили на сцені. Гуляли наші предки пишно та весело.
Автентичні тексти, пісні, обряди, подекуди будуть дуже несподівані для мене обряди.
А ви ви принесли? Це який ще ви? Будете у начали.
Традиція викупу нареченої набула широкого поширення з нашого краю.
Ой, каравай несіть, не горілку пить.
Коли поважні на селі жінки готували коровай, то обов'язково співали, бо саме це робить коровай обрядовим хлібом.
Короваю, мираю, я ж тебе хороше маю, ручками да біленькими, перснями золотенькими.
Є обряди, які існували у двох-трьох селах Чернігівщини, але це Чернігівщина. Різні говірки, різні назви атрибутів. Наприклад, те вільце, яке ми знаємо, да, на весіллі, у нас на Чернігівщині це і вільце, і йольце, і гільце. Я думаю, що це дуже така цікава, інформативна програма.
Ось і рушники вишивані. Ось галочкиними руками.
Мені роль така вагома в нашій постановці дана, це я весільна мама. Донечка в мене дуже гарна і зять дуже гарний. Вони мені подобаються, мої діти. Ми навіть вже поза нашими репетиціями у побуті вже один одного називаємо доця, син чи зять, мама. Наша роль так вросла і ми з нею живемо.
Аматорський колектив став для його учасників другою сім'єю, а міський палац культури – другою домівкою.
В нашому колективі зараз поповнення, приходить молодь, Тобто нашому вже налічується двадцять чоловік.
Велика творча родина сіверян за час широкої війни радушно прийняла до себе учасниць Донеччини.
І нам хотілося якось інтегрувати свою культуру тут. Ми зрозуміли, що ми рідні, у нас дуже багато чого схожого, і фольклор, і взагалі культура.
Люди збираються, приходять з радістю. Поспівали, стало легше на душі.
Важливо саме зараз, коли ворог намагається знищити нашу історію, уособлену в культурі, сіверяни продовжують популяризувати давні традиції та музичний фольклор свого краю. Прем'єру Чернігівського весілля колектив приурочив до свого тридцятип'ятиріччя.
Жити без музики неможливо. Для мене писати музику – це як дихати, це як повітря. На цій сцені був мій дебют уже композитора, бо коли був випускний вечір в музичній школі, сказали, що об'явили, що виступає композитор Юлія Грицун, і тут виконувались, от як колискова, ще якась пісня. До дванадцяти років я писала, що мені Бог давав на душу. У дванадцять років я познайомилась з композиторкою Маргаритою Демиденко, і вона починає зі мною займатися професійно. Я представляла свої твори музичні на багатьох конкурсах, як вокальних, так і інструментальних. Багато моїх творів просили викладачі музичних шкіл, просили музичних коледжів, бо щоб приймати участь у всеукраїнських конкурсах виконавців, треба обов'язковий твір українського сучасного композитора. Також я приймала участь у конкурсах композиторів дитячих пісень, бо я мелодист, багато пишу музики такої мелодичної, пісенної.
Я вважаю, що свій стиль є з народження у кожного композитора. Тільки або він його відчуває і розкриває, або він іде е, якимось іншим шляхом інших композиторів. Завжди музика зі мною, вона у мене всередині. Е, і якщо мене питають, ой, це ж треба е, м, щось відчуття яке, щоб ніщо не заважало, я відповідаю так: коли ти ще не професійний композитор, так, ти чекаєш, поки прийде натхнення. Коли ти професійний композитор, це твоя робота і твій обов'язок перед Богом, він тобі дав цей хист. Коли мені треба писати музику, це теж робота. Це не, але це і задоволення, це щастя, коли ти займаєшся професійно тим, що тобі подобається. Коли мене, мені треба написати для якогось колективу творчого, я його чую, його звучання, чи це струнно-смичковий оркестр, чи це симфонічний. Я його чую і я починаю для нього писати саме для нього, бо я відчуваю інструмент. Якщо це музика до вистав або пісня, у мене співпраця з режисером, він мені розказує, він мене надихає, я беру сценарій, я ставлю на пюпітр, я його читаю, я більше нічого не бачу, і я починаю одразу грати те, що написано. Я бачу музику між, е, між строк. Приходила музика вночі, дуже красива, дуже цікава. Але у мене в Чернігові сусіди, які не люблять музику вночі і ввечері. І тому, коли я прокидаюсь зранку, музика сном кудись відлітає. На жаль, я знаю, яка красива музика, це якийсь шедевр. Але, але, я тішу себе надією, що все ж таки ця музика до мене прийшла, але вдень, і я її все ж таки записала. Коли почалася війна, воєнні дії, просто це була інша реальність, і я випала е, з музики. Я забула, що таке музика, ми її не чули, ми тільки знали сходи в підвал. І вперше я почула музику, коли вимушена була виїжджати, і коли нас вивозили під обстрілами і казали нахилятись праворуч, ліворуч, бо над нами летить.
Я почула музику в собі, я співала «Отче наш». Я не, я не каза, я не, я не молилась, я співала «Отче наш». Ми їхали до Києва з Чернігова не дві години, а шість годин. І тільки по приїзду в Київ я зрозуміла, що я весь час співала «Отче наш». А справжню музику я почула уже в Німеччині. І це була українська пісня. Оце єдине, що вибило мене з музичної колеї, але я так зрозуміла, що всередині все ж таки музика була, але це була молитва. Ми приїхали в Німеччину з донькою, з музикантом професійним. Моя донька е, працює з німецькими дітками. Е, вона їм дає уроки фортепіано, одразу теоретичні. І теж вона сама робить і просить мене, і ми робимо обробки українських, українських пісень для німецьких дітей. Ну і так от ми долучаємо німецького слухача до української музики. Німецький слухач, він чує нашу українську музику і каже, як це гарно, як це красиво. Це, по-перше, що ми знайомимо своїм мистецтвом. Це пропаганда української музики, яка, може, не дійшла у всі куточки Німеччини. Це роблять всі українські митці, митці в Німеччині. Друге, ми граємо в благодійних концертах. Уже в Німеччині мені подзвонили з Кропивницького академічного театру ляльок і сказали, що вони хочуть далі зі мною співпрацювати, і щоб я, ну, онлайн, це можливо, написала музику до вистави.
До речі, він ще і рахувати може. Одна сосиска. І ще одна сосиска. Буде. Молодець!
Актори виходять на сцену і грають дітям, щоб їм було цікаво, не було страшно. І я погодилась, обов'язково я пишу, бо це, це за щастя, коли є замовлення. Замовлення не в плані якоїсь матеріальної допомоги, а, а навпаки моральної. Це для себе за щастя. І ти розумієш, що ти дітям приносиш щастя. І я щаслива, що я пишу музику не в стіл, а я пишу, і вона потім виходить уже від мене. Я не хазяйка цієї музики, а її відчувають діти. Ну і дорослі. І коли я дала свою музику режисер, режисерові, вона мені сказала, все прекрасно, як завжди музич, музика дуже гарна. Єдине, ви знаєте, чому вона мінорна? Це тому, що вам дуже важко. І тільки я тоді зрозуміла, що все ж таки як, якесь у мене щось змінилося в душі. Я стала мінорна.
Моя мама – це перший слухач моїх творів, вона мій критик, вона завжди об'єктивно відчуває музику, вона сама музикант. Якщо вона скаже, я от трошечки не зрозуміла, значить глядач не зрозуміє мою музику, значить там треба мені щось м- може змінити. Не в плані форми, ні, але ось от, от, от відчуття музики. Я знайома з сучасним німецьким композитором Ортвіном Беннінгофом. У нас, ми знайомі ще з України. У нас такий творчий тандем. Він ще до війни взяв мій твір «Сюїту в старовинному стилі» і зробив видавництво цього твору. Тому перше видавництво твору мого камерного, для камерного оркестру у Німеччині. Цей твір звучить і в Україні, і в Німеччині. В Україні на сьогоднішній день найкращі виконавці – це в Чернігові. Не тому, що це моє рідне місто. У мене два найулюблених міста – це Чернігів і Харків. Але саме в Чернігові мені більш подобається моє виконання. Може, тому що це мої кровні земляки. Може, вони так відчувають мою музику. Я мрію, щоб скоріше війна закінчилася. Я хочу повернутися в Україну, бо створити і жити треба на тій землі, де ти народився. Вона тебе надихає, вона тобі допомагає жити. Ніхто не може тебе так зрозуміти, як твої земляки. А побажати як чернігівським слухачам, так і всім українцям я хочу скорішого миру, перемоги, слухати професійну музику, яка нас надихає для подальшого мирного життя.
Українці хочуть мати свою країну вольною. Москва хоче Zagarnąć Moskwę do siebie, tak jak Krym.
Трагічні наслідки широкої війни в Україні також вплинули на творчість відомого у Європі польського художника білоруського походження Леона Тарасевича. Тривалий час він виношував ідею створення арт-простору, який би нагадував про зламані людські долі через війни.
Я chciał zrobić wystawку одного koloru i придумав, що такий синій колор, который есть для усіх націй, народів, такий сам і в'яжеться з хатой, которую gdzieś tam zostawili, czy to Niemcy, czy Ukraińcy, czy Łemki, czy my, Białorusy. To zawsze był taka chata, jaka była malowana sinim kolorem.
Синій вважається кольором неба, стабільності, вічності. Але наш світ зараз дуже крихкий, і це художник виразно демонструє в своїй роботі переміщення. Відірваний від фундаменту дім лежить на даху. Кожен крок всередині нього порушує рівновагу та викликає почуття небезпеки. Музейні артефакти, які висять над перевернутим будинком, належать різним народам. Тут є ікони українців та лемків, депортованих під час військово-політичної акції «Вісла». Дерев'яні хрести, зображення Божої Матері нагадують про депортацію поляків до Росії, починаючи з кінця шістнадцятого століття. Фотографії свідчать про переселення німців із Бреслау після Другої світової війни. Доля залишитись без даху над головою через війну спіткала мільйони людей. Леон Тарасевич говорить, що мистецтво є дзеркалом часу, в якому воно створюється. Одне з найвідоміших полотен Тараса Григоровича Шевченка «Катерина» створене за мотивами одноіменної поеми влітку тисяча вісімсот сорок другого року під час навчання Шевченка в Академії мистецтв. На ній художник зобразив момент, коли москалик-офіцер покидає Катерину. Вже вагітна, опустивши голову і нічого не бачачи від сліз, вона повертається в село. Ось як сам автор описує картину у листі до свого товариша та колекціонера Григорія Тарновського в Качанівку.
У царині під куренем дідусь сидить, ложечки собі струже і сумно дивиться на Катерину. А вона сердешна, тіль не плаче, а москаль дере собі, тільки курява ляга. Собачка ще поганенька доганяє його та нібито гавкає, по однім боці могила, на могилі вітряк, а там тільки степ мріє. Отака моя картина.
В тисяча вісімсот сорок третьому році, наприкінці травня, Тарас Шевченко вже був у Коченівці. І господарю Коченівки він вручив цей видатний свій твір.
Понад п'ятдесят років картину та інші речі, що належали поету, зберігала родина Тарновських. Чернігівцям пощастило першими побачити Катерину, коли у тисяча дев'ятсот другому році у місті відкрився музей українських старожитностей.
Після смерті Григорія Степановича Тарновського цей твір Тараса Шевченка увійшов до знаменитої Шевченкіани Василя Васильовича Тарновського-молодшого, на колекції якого був побудований фактично музей українських старожитностей, який і носив ім'я дарувальника. В цьому музеї і зберігалася картина до початку тридцятих років, коли був створений в Києві музей Тараса Шевченка, куди ця картина й потрапила з більшістю матеріалів Шевченка, які зберігалися раніше уже в нашому музеї.
До речі, відомий вислів «Кохайтеся, чорноброві, та не з москалями» саме з твору Тараса Шевченка «Катерина».
I know it's true. It's all because of you.
п'ятдесят три роки по тому Бітлз знов разом, і це завдяки штучному інтелекту. Пол Маккартні та Рінго Стар завершили роботу над останньою бітловською піснею під назвою «Тепер і тоді». Перші такти були написані Джоном Ленноном у тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році. Демокасету з цією піснею Маккартні передала вдова музиканта Йоко Оно. Група хотіла записати її ще у дев'яностих роках, але тоді ще технологія не дозволяла цього зробити. Пол Маккартні зауважив, що головною проблемою при відновленні пісні було фортепіано, яке перекривало голос Джона. другого листопада побачив світ офіційний реліз «Тепер і тоді». Новий сингл групи поєднав останню пісню з дебютною «Love Me Do».
So please, love me do.
Черговий раз вандали здійснили замах на шедевр світового мистецтва. Нещодавно вони пошкодили скло, що покривало полотно сімнадцятого століття «Венера з дзеркалом» іспанського художника Дієго Веласкеса. А понад сто років тому Венеру сім разів порізали тесаком. Нагадаємо, торік вандали облили томатним супом візитівку Вінсента Ван Гога картину «Соняшники» вартістю майже сорок мільйонів доларів. Також не уникла нападу найвідоміша в світі Монна Ліза. Починаючи з середини п'ятдесятих років минулого століття, на безцінне полотно Леонардо да Вінчі полювали аж п'ять разів.